Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і це не мій сусід. Ми продовжуємо нашу якусь там нічку, я не пам'ятаю. Нічку. Дивився тепер от проходження «Одна ніч з Флампі два». А, і от прям ніч. Окей, ладно. Play. Вот. Честер з'явився. Е, то ми переводили в минулій серії. Я сподіваюся, ми вже тепер е, дойдемо до кінця. Кстати, я поняв, що от є одна дуже крута штука. Почекай. Зараз я тобі покажу. Секунду. То нич не видів. Вот нахер. <laughs> Вот ялинка ззаді. Будеш дивитися так, щоб почалися приступи епілепсії. Ладно, я шуткую. Я шуткую, давай без того. Вот так буде ліпше. У мене є вот пульт. <laughs> Я себе, кстати, прекрасно вижу так. Вот, персик, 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 персик. А, а, я получив досягнення, але я тут досягнення мав, значить, почекай. А, раз, два, а, три, чотири. Дивився, проходження одно, одна ніч із Флампі, ото прям люта херабора. Я не знаю, як то люди взагалі проходять від слова... Від слова зовсім, то просто біда з тим. Так, нам треба подивити, кому маємо запустити. Значить, Мія Стоун і Зак а, Лоїс. Коротше, ладно, будемо розбиратися по ходу діла. Наступний, заходь. Заходь, не соромся, все буде добре. У мене тепер вот наш пілот. ай ді-карту пес. Пес ай ді-карту. Де твоя ай ді-карта? Більше її не забувай. Окей, третій поверх з роботи пілота. шістдесят шостий рік. Далі що у нас є? Стівен Рудбойс, само собою, то є в списку. Стевен Рудбойс. Стевен Рудбойс. Все прекрасно. І тепер третій, третій. Да, вот тут. Пілот. Вели, само собою, то все добре. Номер телефона. Ну, якщо він не в списку, то само собою його не буде вдома. Тепер нам треба провірити іще от той список. п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Чекай, може мікрофон даже ближе вот так поставлю. Можливо, мене даже так буде ліпше чути, але щось він постійно падає. Да, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, сорок п'ять сорок п'ять, п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять. сорок п'ять сорок п'ять, п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять. Да, все добре? О, мала голова. Окей, проходь. Проходь, не буду я сильно зациклюватися, сподіваюся, що все добре. Мені от треба щось придумати ззаді, от що зробити от з тих хераборів, щоб мене було ліпше видно. Мать, ти, ти, ти... Твій зовнішній вигляд. Все, я поняв. Окей. Окей. Не переживай. Зараз тобі відкрию точно на цей світ. Не переживай, все буде добре. Так от, я не знаю, мені щось треба подумати от ззаді, що зробити. Е, була ідейка купити хромокей. Може. І от якусь там херабору херячити. Я от не знаю, я от думаю на рахунок того, або, можливо, якусь простинь поставити, або щось таке, от, щоб було біле там. От воно дуже уютне, воно... Почекай, бляха, я наклейку відлупив. Опа.
Я случайно, конечно, вот. Вот наклейка, прикинь. Зараз я її поставлю на місце. Вот, пошти на місце. <laughs> Ладно, давай, наступний. Заходь. А, будемо провіряти. Добре, мадама. Так, ай ді-карта. Сразу, сразу же ай ді-карта. Не забувай її більше. Дальше, де в тебе є родинка? З якої сторони в тебе є родинка? Здається, на першому... Да, вот. Е, на лівій щоці. Да, то є ліва щока. Лоїс... А, Лоїс... Лоїс Стілнський. Так, провіримося. Почекай. Лоїс Стілнський. Добре. Вона є... А, вона є господарка. Хорошо. Вона прийшла з візитом своєї мами. Окей. Перший поверх, перший той. Значить, нам треба провірити, от то добре. Тут все добре написано. А, тут печатка теж є добре. І після того нам треба ще провірити от, е, от номер. А, великі губи, кругле лице і коротке волосся. Да, все підходить. А, вісім дев'ять чотири п'ять. Давай провіримо. А, вісім дев'ять чотири п'ять, шість дев'ять сім два. Почекай. шість дев'ять сім два, три шість п'ять один. Зараз провіримо. три шість п'ять один. Все добре, все прекрасно. Окей, проходь. Ну от я не знаю, якщо я десь помилку зроблю, то буде біда. Напоминаю, що ми вже шостий день проходимо. От да, прийшлося розтягнути то аж на три серії. Ну а що поробиш, якщо... Ммм, good afternoon. А, давай перезвонимо, запитаємо, чи є хтось у тебе вдома, а то, здається, перший то от... Де? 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 Де, я пам'ятаю, на третьому поверсі живеш. сорок два сорок два. Тобі куди так виходити далеко? сорок два, сорок два. Зараз запитаємо, чи є хтось удома. Я думаю, що буде, скоріше за все, того, що... Того, що от не може бути то так просто на шостий день. Стівен speaking. Добре, от прекрасно. <laughs> Почекай. Зараз тобі дадуть прикурити. Не переживай, все буде добре. Так от, нарахую, повертаючися від того, а, повертаючися до тих одної ночі з Флампі, я би не проти то пройти. В принципі, є доста хорорів, а, досить таких непоганих, які, які є смисл проходити. Я пам'ятаю, а, ще дивився десь проходження одного хорора, м- от що ти робиш у моргове, і там постійно якась херабора відбувається, ото просто прям імба. То, бляха, напевно, один із самих страшних хорорів, які можуть бути. От там є такий ще білий ублюдок, який постійно натягається із усього. Я можу продовжувати. Дякую. Дякую, хоча я не хочу продовжувати свою роботу. Прикинь, нині відхірячив на роботі, прийшов сюди, і тут я можу знову продовжувати свою роботу. М-м, охіренно просто. Тебе в списку нема. Тебе нема в списку. А, я все розумію, тебе нема в списку.
А, того, що я залишила. Окей, взагалі не важно. тринадцять сорок шість. один, три, чотири, шість. Зараз ми узнаємо, чи я тут в списку, чи немає в списку. Та що ж таке, бляха, очі постійно чухають. До речі, у мене вже. Ого, десята година. Наха speaking. Ну от і все. Вот і все, от тобі відповідь на запитання. Якщо ти думаєш, що я от щось трохи таки уставший або щось таке, Наха, тебе ж Наха звати, правильно? Кого? Я ж добре позвонив. Правильно? Я ж добре позвонив. Ну, все добре? Почекай. А, небезпечно. Зараз ми все перезвонимо і все узнаємо. Значить, ми пропустили лише двох. Нам треба пропустити всіх до кінця і подивитися, що там буде. Ота загрузка дуже довга. От серйозно, до них допоки дозвонитися, вдруг він мені зараз кабіну тут виб'є. Що я повинен робити? Е, Мія Стоун. Значить, ми пропустили того і того. У нас залишилося от три. Добре, давай. Давай проходи. Я сподіваюся, сусіди не будуть на мене кричати, щось там стукати або щось таке, що я так пізно записую. Вот, Ізак. Добре, good afternoon. Ізак Гаус. Ізак Гаус, окей, до шістдесят п'ятого року. Е, все добре, другий поверх тут. Е, сорок п'ять шістдесят дев'ять. Давай провіримо. сорок п'ять шістдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят п'ять. вісімсот п'ятдесят п'ять, дванадцять триста шістдесят дев'ять. дванадцять триста шістдесят дев'ять. Да, все добре. Так, посмішка, брови, ніс а, і підбородок. А, печатка всі добре. Окей. Все. Повністю відповідає дійсності. Немає ніяких причин докопуватися. Давай далі, наступний. Вот. А, сразу. Епе... Який appearance? Вот. Більше не забувай. Печатка добра. А, перший поверх, треті двері. Вот. Вчитель, довге волосся, доктор Вільям Афтон. Вот тебе Мія Стоун. Окей, ти ще не була. Мія Стоун. сім вісім дев'ять п'ять. сім вісім дев'ять п'ять шість чотири п'ять два. шість чотири п'ять два п'ятсот одинадцять. Коротше, п'ятсот одинадцять п'ять. п'ятсот, да, все добре. Все прекрасно. Значить, певно, що проходь. Ну, а що я знаю робити? Проходь. В кінці побачимо, напевно, нам дадуть в кінці якусь статистику або щось вроді того, то буде видно все. Да, от треба щось зробити з тим ззаді, що отак. А, а, а от... От тепер що я повинен робити? От тепер що я повинен робити? От ти мені не хочеш е, розказати, що я повинен робити. сім вісім дев'ять п'ять шість чотири, сім вісім дев'ять п'ять шість чотири, п'ятдесят два. Ну.
Я... Ну, от я що зроблю з тобою? От я з тобою більше нічого не зроблю. Я більше не пропущу. От так буде явна е, велика проблема, що я зробив якусь помилку. Явна якась херабора буде. А так, ну хоча б є якийсь маленький шанс, що вона була перша. Ну от я прям... Е, я прям не розумію, от як я їх повинен оприділяти, якщо вони повністю ідентичні. Окей. Дальше. Наступний. Бляха, якщо далі прийде ще один такий, то буде взагалі біда. Альбертський пічмен. Окей. Альбертський пічмен до сімдесят четвертого року. Печатка всі добре. М-м- Підбородок чотирнадцять шістдесят п'ять. Почекай, Альбертський пічмен. Так, має вуса. Великий, ну, коротше, підбородок, ніс, великі очі і довге лице. чотирнадцять шістдесят п'ять. Ну, от як на картинці повністю так. чотирнадцять шістдесят п'ять, дванадцять дев'яносто вісім. дванадцять дев'яносто вісім, шістдесят три, п'ятдесят чотири. шістдесят три, п'ятдесят чотири. Все добре? Проходь. Ну, я не знаю. От ти, якщо десь бачиш якусь помилку, то кажи. Я пам'ятаю, що ми на хардкор моді от прям хірячили все, ми прям кожного провіряли і дивилися. Так, почекай. Честер віддався в хіпстера. Честер віддався хіпстера. Ми з тобою зараз то знову переведемо. Почекай секунду. М-м, да, з англійського. А, камера, я тобі зараз то все переведу. Честер стверджує, що його викрали іншопланетяни. Колишній місцевий фермер стверджує, що прибульці відправили його в майбутнє, де він дізнався багато про, е, су, про нового про суспільство двадцять першого століття. Члени його родини коментують, що все вказує на травму, спричинену зникненням днями раніше. Вот і моя прев'юшечка, знакомий Честер. Continue. Дальше, то вже сьомий день. Окей. Ох, скільки ми людей повинні пропустити. Йо-майо. одинадцять хвилин пройшло. Давай, заходь, заходь, не соромся. Пічмен. Так, Пічмена у нас е, Альбертський Пічмен. Окей. Альбертський Пічмен. Хорошо, ми зараз то все провіримо. До сімдесят четвертого року. чотирнадцять шістдесят п'ять, дванадцять дев'яносто вісім. Де ти є? Та, здається, був десь тут. Почекай. Та де ж він є? Вот. чотирнадцять шістдесят п'ять, дванадцять дев'яносто вісім, шістдесят три п'ятдесят чотири. шістдесят три п'ятдесят чотири. Да, все добре. І ти у списку.
Шоумейкер. Він шоумейкер? Да, він шоумейкер. Окей. А... П К Х М А Н. П А К Х М А Н. Альбертський. Да, все добре. Ну, проходь. Ну, от я прям все провірив, що міг. І от я не замітив якоїсь херабори, щоб щось було от прям дуже дивно. Давай наступний. Мілкмен. Тебе немає, здається. Ні, ти є Френсіс Мосес. А, Френсіс Мосес. Окей, Мосес. Да, то все добре. Френсіс Мосес. До шістдесят четвертого року. М-м- власник той будь окей. І ще нам треба номер карточки перевірити. двадцять три п'ятдесят п'ять шістдесят дев'ять. А, та бляха, закрий. двадцять три шістдесят п'ять. двадцять три шістдесят, двадцять три п'ятдесят п'ять шістдесят дев'ять. Правильно? п'ятдесят п'ять шістдесят дев'ять сорок один вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. сорок один вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Довге лице, підбородок, коротко. Угу. Ясно, в принципі, все добре. Мілкман. Що тут пише? Власник будівлі. На третій підлозі, другій ті. Ну окей, все добре, Мойсес. Окей, проходь. Проходь, я не знаю, що я ще від тебе повинен требувати. Носить шляпу, коротке волосся, втомлені очі, підборідок і довге обличчя. Так, сразу в топку. В тебе повинна бути е, родинка, от прям сразу. Я даже більше чим... Ні, нема? Чому я думав, що у тебе повинна бути родинка? Е, шістдесят чотири тридцять один зараз. шістдесят чотири тридцять один. Зараз побачимо, що вона нам скаже. Почекай, я трохи присів, я прям так, вот. От я собі в розвалочку трохи сів, так набагато ліпше. Маргарет speaking, окей. Да-да-да-да. Чому вона живе сама? От то просто цікаво. Маргарет, е, почекай, Маргарет, не переживай, все буде добре. Все буде добре. три три один два. Можемо продовжувати свою роботу. Протокол чистий. Давай наступний. Давай наступний. От то вже є, от то неділька. Ми вже в недільку хірячимо, да? То є сьомий день, який ми маємо відпрацювати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, пілот у нас є, а, а пілота в нас нема. Зараз ми перезвонимо на гарячу лінію пілотів і ми дізнаємося все, де він є. Здається, вот. сорок два сорок два. Я вже не пам'ятаю, я вже так спати хочу. <laughs> Я вже так хочу спати. Мені завтра знову так рано вставати. Ай, просто біда. Неділька, от єдиний вихідний, бо він просто так тьфу, взяв і пролетів, його більше немає. Зараз прочитаємо, що він нам скаже. Стівен speaking.
Все добре, вони в апартаментах, от просто красота. От просто красота, давай back. Окей, зараз ми тобі дамо політати, не переживай. Пілоти, все востребовані, все буде добре. Алло? Да-да? Тебе до телефону. <laughs> Кажуть, щоб... Вот, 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 поговори з ними. Вот, вот тобі результат. Прекрасно. А, так, того ми пропустили. Того ми пропустили. Вот ту ні. Ні, нікого з них ми ще не пропустили, крім тих двох людей. Давай наступний. Так, от та пані, hello. Окей, мені треба і тебе, і тебе. А, да, sorry, я забула моє ай ді. Більше не забувай. Більше не забувай. До шістдесят дев'ятого року. Печатка знову добра. А, тут добра. Вона відвідувала свою маму. Перший поверх, перший по той. Да, окей, все добре. А, вісім дев'ять чотири п'ять. Зараз. вісім дев'ять чотири п'ять, шість дев'ять сім два. А, шість дев'ять сім два, тридцять шість п'ятдесят один. тридцять шість п'ятдесят один. Лоїс Стілнський. Окей. Лоїс Стілнський. Зараз тут подивимося. А, Лоїс Стілнський. Да, все добре. Е, великі губи на лівій щоці, кругле лице і коротке волосся. Да, все добре. Проходь. Проходь, не соромся, чувствуй себе, ніби ти зайшла до своїх апартаментів. І все буде... Ай, бляха, що ж так ухо зачухало? Ой, ужас. Так, сразу листок. Entry request. Да, більше не забувай. Роман Стілнський, він власник будівлі, прийшов з своєї роботи як публічного аккаунта. Да, він пише, що він публічний аккаунт, все прекрасно. Роман Стілнський. Добре. До шістдесят восьмого року, три, третій. Окей, далі після того, що у нас тут пише великий ніс, довге обличчя, одна брова і носить шляпу. сорок вісім тридцять дев'ять, сорок вісім тридцять дев'ять, двадцять чотири нуль чотири, двадцять чотири, двадцять чотири нуль п'ять, двадцять чотири, ох ти собака ти сутула, ох ти, блядь, собака ти сутула. Я даже не буду звідати, чого в тебе там замість чотирки п'ятка стоїть. Зараз все буде добре, не переживай. Не переживай, ті шрами будуть в тебе по всьому тілові. Цікаво, що вони з, з ними роблять. От натягнути би ся подивити, от так було б взагалі цікаво. Наступний. Наступний. І зараз прийде справжній, я тобі кажу. <laughs> Я тобі кажу, хоча в мене був такий випадок, що от три одинакових підряд приходило. Ну давай.
Ти що, дурачок? Ти що, дурачок? Прямо в дурку, ти що? Хворий? три три один два. Просто біда. Сразу в дурку, прямо в Вільшана. Да. От е, я десь бачив такий тренд, що е, в кожного є от <laughs> назва якогось села, яким лякають тебе. Я тебе відправлю там, наприклад, в якесь місто, і там є все дурка. В нас то називається Вільшана. <laughs> Я думаю, що в кожного такої є. От прям цікаво почитати. Напиши в коментарях, якщо ти то дивишся. От мені прям дуже е- цікаво то подивитися. Пиши. Ну от прям тепер, от прям всю секунду спустися під ком... <laughs> Що ти уха розвішав? Ти що слухаєш? То не, не можна підслуховувати. Я от з, <laughs> з глядачами розмовляю. Дурачок, блядь. <laughs> Ти видів? <laughs> Ладно. От прям напиши, от ти розумієш, про що я говорю. От то, бляха, у кожному регіоні України, то всюди є, в кожному селові, неважно, де то місті, селове, сел, селищове міського типу і так далі, то всюди прям є. <laughs> Давай наступний. Так, хто мені далі прийде? Ну. Так, в тебе повинна бути добре. На правильній щоці Глорія Сміт, печатка добра, сімдесят четвертий рік, печатка друга добра, Глорія Сміт. А, Глорія Сміт. Банкір. Да, вона прийшла як банкір. На правій щоці шістдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, двадцять два, шістдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, двадцять два, тридцять чотири. тридцять чотири, двадцять два, тридцять чотири. одинадцять п'ятдесят. одинадцять п'ятдесят. Окей, все добре. Другий поверх, перший ті. Да, окей. Круглий ніс. Коротке волосся, на щоці і кругле лице. Да, все, проходь. Банкірша проходь. Сподіваюся, мені іпотеку одобрять. Давай. Наступний. Бляха, скільки тепер є відвідувачів. От про... прям біда. Що таке? А, а ну, почекай секунду. Так от, бляха, невідкладно. І то, що, що треба було написати. І от прям, от прям в прямому ефірі, то от все. А, почекай. Так вот, в общем, так, собака, ай ді, entry request, давай. Не забувай більше. А, так, окей, значить до шістдесят восьмого року сорок вісім тридцять дев'ять, а, публічний аккаунт, само собою, сорок вісім тридцять дев'ять двадцять чотири нуль п'ять, вот так в тебе тут, здається, і писало. То, здається, чекай, це був перший поверх, то сорок вісім тридцять дев'ять двадцять чотири нуль п'ять шістдесят дев'ять вісімдесят чотири. А, кого? сорок вісім тридцять дев'ять, сорок вісім тридцять дев'ять двадцять чотири нуль п'ять, двадцять чотири нуль п'ять, шість, так, дев'ять шість вісім чотири. дев'ять шість вісім чотири, да, все добре. Все прекрасно.
Роман Стілинський. Окей, все, давай, проходь. Е, ніс, шрам, до видовжене обличчя, брови і так далі. Все, давай. Давай, давай, давай. Все буде добре. Наступний. А? Я не вірю, щоб я не зробив ні одної помилки. Доктор Вільям Афтон. Привіт. Привіт, доктор Вільям Афтон. Восьма картка. Окей. Фізиксіст. М- Доктор, так, до сімдесят першого року, то все добре, то є в спискові. А, дальше. А, де є наш Вільям Афтон? А, де він є? Почекай, бляха-муха. Вот же ж він. двісті п'ятдесят, сорок вісім, дев'ять. двісті п'ятдесят, сорок вісім, дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят два, чотирнадцять. шістдесят п'ять, шістдесят два, чотирнадцять. Окей. Та, вроді все добре. Твоя вчителька дома і ти фізик. Окей, квадратний підбородок. Да? Да. Окей, все, давай, провалюй. Давай, заходь. Значить, ми пропустили того, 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 того і залишився нашої капучино з еспресом. От, до речі, нашої капучино. Так, Альф Капучин. До шістдесятого року, у нас і п'ятдесят п'ятий, само собою. Ніколи ще не було просрочено того. Все було вчасно. А, він, він суддя. Lover, або можеш перевести як любовник. Ладно, я шуткую, не можеш так переводити, то повна херня. А, де він є? Де наше капучино? Алло. Бляха, капучино. Вот капучино. Прекрасно. А, завжди носить шляпу. Носить шляпу, окей. сто двадцять п'ятсот сорок вісім. сто двадцять, п'ятсот сорок вісім, нуль дев'ять, шістдесят три, сорок сім. нуль дев'ять, шістдесят три, сорок сім. Окей. Я думаю, що все буде добре. Вот той останній. І е, сподіваюся, ти зайдеш. Третій на четвертому, правильно? Да, третій на четвертому. Великий ніс, уса, використовує монокль, носить шляпу, кругле обличчя. Окей, все, проходь. Все, проходь, все буде добре. М? Все? Да? Да. Да, він був останній. А, все. Сусідів вбито два. А, Доппельгагера ти дозволив війти. Я лише дві помилки зробив за той всій період часу. І я більше впевнений, що то отуй. Дякую за твій сервіс, building. Коротше, о, окей, ді-ді-ді. Рекорди. А, почекай, я ще хочу ачивку подивити. Я ще дуже хочу ачивку подивити. У нас, дивися, ще кілька є ачивок. Вот той, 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 сторінка два добавили, прикинь. Just like Henry, просто як Генрі. Вот того всього ми ще не виділи, ти просто подивися. Колектор, Model Employer. Ого.
Круто. Круто, якщо буде цікаво, будемо далі дивитися і так далі, і тому подобне. Хорошо. А тепер, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.